Привіт, мої любі овни! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Час на передбачення вже на жовтень місяць для вас. Своє передбачення я буду робити на трьох колодах: на класичній, на романтичній і на містичній. Вже традиційно з кожної колоди по три карти, загалом дев'ять карт. Щоб отримати ще більше інформації, дивіться ще за знаком свого асценденту. Таким ви, чином ви отримаєте вісімнадцять карт, величезну кількість інформації, яку, з яка ну, вже <laughs> точно щось зрезонує з вами. Отож, почали, мої любі. Жовтень місяць, овни. Яка енергетика буде для вас важливою, які важливі події, що буде відбуватися в вашому житті. І перша колода – класичне, традиційне таро Райдера Уейта. Так. І перша карта для вас. Лицар мечів. Ви вриваєтеся в жовтень. Енергетика швидкості, енергетика, коли багато інформації, коли, можливо, ви доносите комусь інформацію. Дивіться, як тут мчить молодий чоловік. Або ж до вас прийде інформація, новина. Мечі – це слова наші, наші думки, те, що ми транслюємо, і інформація, яку ми, якою ми обмінюємося, яку ми отримуємо, те, що ми говоримо комусь. І тут подивіться, яка шалена швидкість. Тобто щось буде швидко, обмін швидкою інформацією, або швидкі події розвиватися швидко будуть, або новину ви отримаєте, новину якусь, або ви комусь цю новину ви донесете комусь. Або ж це може бути молодий чоловік стихії повітря, приїде до вас з новиною, або покличе вас кудись. Повітря – це терези, близнюки і водолії. Підставляйте під свою ситуацію, яким чином такий молодий чоловік від двадцяти до сорока років буде причетний до вашого життя. Можливо, це, це також е, лицарі швидкість, коли все швидко, ми обмінюємося інформацією, а це також автомобіль. Переміщення з місця на місце, можливо, купівля автомобіля, продаж автомобіля. Можливо, саме з таким молодим чоловіком ви будете мати справу, в нього купувати або продавати йому. Ну, так як це фігурна карта, в першу чергу вона від... програється людьми.
Тобто молодою людиною стихії повітря, яка якимсь чином принесе вам новину, з вами кудись поїде, ви щось разом з цією будете щось доводити, він вам щось буде доводити. Мечі – це є ясність. Мечі завжди надають ясності ситуації, проясняють ситуацію. Можливо, така людина до вас от так з мечем, так би мовити, буде щось між вами виясняти. Дивимося далі. Наступна. Наступна карта для овнів. Вибір. Двійка посохів, вже карта вогню. Тобто щось, оця інформація, яку ви отримаєте, почуєте, тому що повітря – це також і можуть бути і такі, як плітки, і інформація через вуст в уста, через телефон, повітрям. А тут, можливо, ця інформація спричинить вибір. Їхати, не їхати, купувати, не купувати, продавати, не продавати, обирати, не обирати. Двійка – це завжди поміж чимось, кимось. І подивіться, скільки тут багато червоного. Вибір буде такий для вас важливий. Можливо, важко буде прийняти рішення. Можливо, хтось буде підганяти, час під, піджимає, тому що вогонь – це коли вже пече і не, вже і негайно. Або ж фізично так важко обрати щось. Ну, вибір ви зробите, тому що людина має посох в руках. Посох – це опора, це підтримка, це досвід, на що ви опираєтесь, розуміння. В руках має глобус, це взагалі, коли я знаю, інформацією володієте. Позаду є посох, це наш досвід, на який ми опираємося. Не все погано так. Дивимося далі. Третя карта. Третя карта. О, ну супер! Все, дивіться, як іде по черзі. Інформація, чи ви щось виясняєте, проясняєте, купуєте, обираєте. І маг, втілюю. Це вогонь, це ваша стихія. Я знаю, я можу, дивіться цієї карти, я знаю, я можу і нема ніяких перешкод. Це такий егоїстичний підхід до своїх бажань, до своїх захцянок, до своїх, коли я реально оцінюю свої можливості, не те, що оцінюю, я маю можливість. Зверніть увагу мага, в нього на столі лежать всі атрибути для втілення, для всього, для всього, чого він тільки захоче. Там і посох, енергетика, енергія, сила, поштовх, бажання, вогонь.
Чаша – це емоції, це коли емоції під контролем, коли я розумію, розуміння таке. Є пентаклі, це є ось пентакль тут лежить, це є фінансова можливість. І меч. А меч – це інформація, це розуміння, це ясний розум, це можливість прораховувати на багато входів вперед, це можливість писати сценарій, що я хочу, як я хочу, до найменших дрібничок. Ви подивіться, як впевнено стоїть маг, яка в нього позиція. Йому ні, ніщо не може завадити. Тобто ви знаєте, що ви хочете, ви обрали для себе щось, і ви будете це втілювати з азартом, з завзяттям, з, з напором. Така людина, вона не може не досягти. В такої людини все вдається. Класно. Наступна колода – це в нас вже романтичне таро. Що воно нам розкаже для овнів? Так, жовтень місяць і овни. До речі, в жовтні буде коридор затемнень. Такий місяць з чотирнадцятого, як мені пам'ять не зраджує, з чотирнадцятого до двадцять четвертого, ну я можу помилятися. Такий буде коридор затемнень. Ох, буде такий місяць важливий. Так, карта для вас перша. М-м-м. десять. Десятка пентаклів. Ви подивіться, яка тут карта неоднозначна. Це може бути... Тут люди різні за статусом. Вона в ролі служниці, людина, яка допомагає по дому, можливо, прибирає, робить щось, куховарить, займається господарством. І тут людина, яка винаймає цю, так? Бос, так би мовити, людина, яка платить за роботу, яку виконує ця жінка. Хто з вас, ну, підставляйте під себе, в якій ролі будете ви, хто з них ви. Але тут, коли старший за рівнем, за статусом користується моментом і використовує людину, яка не може відмовити. В даному випадку, бачите, чоловік використовує, ну, служницю, Користується своєю владою, можливо, своїм тим фінансами своїми, можливістю, що люд... ну, нема кому пожалітися, в таких умовах опинилася оця жінка. І він використовує це як на, свій, на свою користь, їй використовує для задоволення. Так, будьте уважні, дівчатка, не попадіть, от в так, щоб вас не використали в ситуацію, чи вас, чи от як вас там складеться. Може, пообіцяють роботу через, але для цього потрібно зробити послугу. Тому що тут дуже неоднозначно. Хочеш, не хочеш, але мусиш. Тому що цього хоче людина, яка оплачує ваші послуги. Чи ви будете таким чоловіком, який скористається такою ситуацією, чи ви будете жінкою, яку, якою схочуть скористатися? А можливо, це от у вас вже є така ситуація, і вам, вас це влаштовує. Ну, кожного своя ситуація, підставляйте під свою. Але, ну, дівчатка, будьте обережні, щоб не опинитися в такій ситуації. Тому що тут, тут така легковажність, тут, тут ви нічого не отримаєте, просто вас використають, можливо, навіть і не заплатять. Це, це ж не обов'язково може бути е, як послуги <laughs> от ось такого плану, як секс. Це може бути, ну, якась інша ситуація, але ну, коли вас використовують, коли вас примушують, коли у вас немає вибору. Ну, але так як це романтичне таро, швидше за все захочуть скористатися тілом. Наступна карта. Вискочила наступна карта сама. І дивіться, після такої карти зразу <laughs> розбите серце. Карта двійка мечів. В класиці двійка мечів – це зупинка. Коли я не знаю, куди рухатись, я боюсь, я закрила очі, зак... ну, все, не розумію, не знаю, не хочу. Тут, тут є серце, яке перев'язане. Ну, тобто мечі його не, про... не проштрикнули, тут воно не є поранене, але воно перев'язане. Тобто, якщо складеться така ситуація, воно вам завдасть болю.
В кожного своя ситуація, але мечі – це інформація, це слова, це... Тут не є розбите серце, але от якісь слова, якась інформація, це можуть бути плітки, це може бути так просто хтось ляпнув, не подумавши щось, і вас це от зачіпить душу вашу і серце. Ну, щось, щось таке гірке, неприємне, що залишить осад. Інформація, слова від протилежної статі, чи, ну, підставляйте кожен під свою ситуацію. Щось таке, що не розіб'є серце, але залишить осад. Неприємно, коли вам, коли, можливо, тому що серце болить, я не хочу цього робити, ось, ось, якщо така ситуація, але не маю куди подітися, не маю вибору, не маю можливості уникнути цієї ситуації. Ось тому серце перев'язала і рухаюся далі. Наступна карта для вас. Так, щось веселіше нам покажіть. Туз мечів. Ну, туз мечів тут також, бачите, ніж меч перерубує троянду, і з неї як, як кров, ну, тобто, бачите, на мечі кров. Тобто, ну, недалеко втікло. Тут одиничка, а тут вже двійка. Що все-таки щось вашому серцю буде неприємне. Інформація, слова, плітки, а можливо, розмова буде після ось цієї ситуації, можливо, вас викриють. Ну, це ж може бути купа варіантів, але отут маєте неоднозначна ситуація, коли хтось когось хоче використати, хтось старший за статусом, який впливовіша людина, яка, яка розуміє, що їй не відмовлять, або вона вас так поранить, і, і у вас така гіркота від цієї ситуації, або ж це як наслідок цієї ситуації. От вже меч, це є слова, це така колюча інформація болюча, тому що тут кров. Ви дивіться, який тут холодний тон, тут так, така холодна карта, від неї віє аж таким, так аж... Уф. Тобто буде боляче. В кожного по-своєму, в кожного від слів, в кожного когось від ситуації, як наслідок ситуації, для когось плітки, хтось, можливо, сам буде виясняти, ви, ви виясняти будете, і ви дізнаєтеся, що сталася така ситуація з вашою половинкою. І ви будете її проясняти, тому що меч – це ясність, це розуміння, це коли ми ставимо все на свої місця, коли все складаємо по поличках, коли ми відрубуємо, колемо. Ну, меч, він такий, він приносить біль.
Підставляйте кожен під свою ситуацію. Якщо у вас якась є трикутник чи підозра, підозрюєте свою половинку в чомусь, то є шанс проявити цю ситуацію, прояснити і, дивіться, розрубати. Або цю людину від себе відрубати, або цей трикутник розрубати, або прояснити ситуацію. Ну, залежить, які, хто ви є в тому трикутнику. Підставляйте кожен під себе. Воно не може програватися це для всіх одинаково. Тому навчіться комбінувати. А так як в нас тут був маг, а маг – це людина, яка не боїться. Ви подивіться, дуже схоже. Отут так в руці тримає меч, рука твердо, і тут така сама постава. Що все, от можливо, тому і вибір. Бачите, в нас тут ж і вибір був. І, можливо, тут от саме оця, оці карти всі таку спричинили ситуацію. Ось та, і розбите серце, і неприємні слова, і ви хочете... Дивіться, наскільки схожі всі карти. Тут також меч, рука також тримає меч. От як взяти, заховати це все, подивіться. Ця ж сама рука і цей самий меч. Тобто ви будете намагатися ту ситуацію прояснити, відрубати, перерубати, ну, проявити, виговоритися. То це і, і сварка, дебати, коли ми от говоримо, виясняємо, сваримося. Ну, хто що, кому як підставляйте під свою ситуацію. Чи ви хочете відрубати, чи ви хочете трикутник цей виявити, свою половинку, чи це наклеп, чи це ви хочете зрозуміти, прояснити, що це плітки, наклеп, що ну, в кожного ж своя ситуація, але однозначно буде, що буде якась ситуація, яку потрібно буде ось так, ось так і ось так активно, швидко, з напором виясняти. А вже вибір за вами. Відрубувати, пробачати, що вам з цією ситуацією робити. Тому що у вас є маг. Маг, він егоїст, він відштовхується від того, що йому комфортно і те, що він потребує. Так що все буде гаразд, і ви собі на гірше не зробите. І вибір ви зробите такий, який вам підходить, який вам комфортний. Ух, і місяць! Ну, до речі, так, затемнення вони і вони мають властивість щось на поверхню виносити, проявляти якусь ситуацію, проясняти, от як меч. Воно боляче, воно колить, воно рубає, воно ранить, але завжди на краще. Тому що воно все рівно вилізе, але пізніше, коли вже буде набагато болісніше, коли вже і до депресії недалеко, і коли вже серце болить, Так, дивимося далі. Ох, мої любі овни, такий місяць у вас напружений. Долина міражів також така дуже містична колода. Що вона нам розкаже? Ну, чим закінчиться та? Тут все-таки, ну, на зраду схоже, на трикутник, або ж, або ну, все-таки от мені ті плітки, наклеп якийсь також крутиться. Можливо, на роботі десь, от, можливо, просто, ну, ця карта не є така проста, але може бути і таке, що випадково на роботі шеф там поправив своїй підлеглій щось там поправив, не маючи ніяких там подвійних думок, а хтось побачив, і для нього це виглядало так. І все пішло, покотилося, набирається, набирається, обростає плітками, і, от, і ви хочете прояснити цю ситуацію. Дивимося далі. Так, овни. Ой. Овни, жовтень місяць. Відлюдник. Ну, після таких от такої, е, емо, тут, ну, емоції в нас не випали, але ось самі мечі. Дуже багато мечів. Мечі – це коли от ми так е, говоримо, доносимо, відстоюємо, от сваримося, коли багато слів, дебати такі. І тут карта відлюдник, старший аркан відлюдник. Коли все, хочеться спокою, я знаю, що я хочу, дайте мені можливість отямитись, дайте мені можливість прийняти рішення, подумати, я сам чи я сама. Бачите, не потрібно радитись, плакати, бігти про допомогу, благати, підтримки шукати. Ви маг. Ви маг, у вас є сила мага, енергетика мага, ви самі все владнаєте і впораєтеся, тому що ніхто не знає, як краще буде для вас, тільки ви знаєте. І відлюдник все. Відлюдник – це коли мені комфортно, це є добровільне таке усамітнення. Це є така добровільна ізоляція, коли я маю ліхтарик, дивіться, як йому комфортно. Ви подивіться, на якій конструкції він стоїть, і він балансує, і він не впаде, і він впевнений і знає, що в нього під ногами цей відлюдник. Він знає, чого він хоче, він має ліхтарик, він світить, він має світло попереду, чи в собі світло, чи, чи попереду маячок, і він розуміє, до чого він йде, для чого оця вся двіжуха, заради чого, що мене чекає, а що би було, якби цього не робити. Тобто ви абсолютно адекватно розумієте, оцінюєте І ви, ви приймете рішення для себе таке, як вас влаштовує. І вам стане тут такий спокій. Ви подивіться, яка карта рівноваги такої, що ну, не кожен, ні один аркан не несе такого спокою і рівноваги. Все, ви от, ви заспокоїтеся. Ви, вас, можливо, це мучило, мордувало, можливо, була якась ситуація, яка от несла таке напруження, і все, і ви її виясните, ви відрубаєте, якщо потрібно, все, закінчиться ця ситуація, тому що тут відрубуємо, боляче, так, дивіться, кров, але ви відрубали і все. І подивіться, який спокій і релакс. Ну так, відлюдник – це і медитацією, можливо, зайнятися, якщо ви медитуєте, якщо вам це допомагає. Це релакс, це усамітнення, ізоляція, добровільна, це ваш вибір. Хтось, можливо, комусь, що вам приносить спокій і рівновагу? Для когось, можливо, усамітнення в горах, для когось, ну, це сповідь. Обирайте те, що вам принесе спокій. От таке усамітнення, можливо, вдома. Запалити свічку, зануритися в, в книжку цікаву, для когось ванна гаряча. Це є таке усамітнення і спокій. Все, коли все стає, все ви, ви можете видихнути. Класно. Після цього всього дуже гарна, спокійна енергетика. Балансу такого. Дивимося далі. Наступна карта. Ну, ну це пустий аркуш. Це, ну, в, в кожного буде якась ситуація, в кожного своя, але в багатьох програється, тому що і коридор затемнень, і такі карти, і маг, а маг він, ну, я знаю, я можу, я не боюсь. І маєте чистий аркуш. Подумали, відпочили, заспокоїлись, зібрали всі думки докупи. Це старший аркан. І маєте чистий аркуш. Доля дає вам можливість, намалюй. Бери, що хочеш, кольори, які хочеш, можливість, яку ти хочеш, людей, яких ти хочеш, країну, яку ти хочеш. Обирай, все в твоїх руках. Хочеш починати з чистого аркушу, на, починай. Неймовірно. По мені аж мурашки. Далі давайте подивимося. Третя карта для вас. Не знаю, мене ж, мене ж переповнюють емоції. Третя карта для вас.
Подивіться, яка класна карта. Старший аркан закохані. Супер. Також обирайте, що для вас. Чи, чи ви почнете зі своїм партнером, ви все виясните, проясните, відрубаєте від себе весь непотріб, викинете, і ви починаєте з нуля разом. Чи це нова людина в вашому житті, але закохані. В, в будь-якому випадку все, дивіться, класно складеться, вирішиться ситуація, або ж прийде нова людина в ваше життя, або ж це ж закохані, це, це може бути і партнерство, коли от така гармонія. Ви подивіться, яка тут гармонія між людьми. Вони сплелися, сонечко світить, зігріває, енергетика щастя, радості, добра. Коли ми випромінюємо сонечко і отримуємо сонечко, ділимося своїм сонечком, можливо, це так, такий спокій у вас буде, гармонія в душі. Можливо, ви ну, в будь-якому випадку це є неймовірна карта. Це коли отака рожеві окуляри, все класно, радість, щастя, ейфорія. Або до вас прийде таке щастя, або ви його, ви почнете своєю, своїм партнером, партнеркою все спочатку, і отак така буде у вас така радість і щастя, і ейфорія. Або ж це може стосуватися і, ну, партнерства. Можливо, це на роботі у вас така ситуація. Ну, от як я ж говорила тут, на роботі було так, керівник щось випадково ниточку знімав з плеча, хтось побачив і все, і плітки розвів. І все, ви ті плітки всі розрубаєте, порубаєте, виясните, і буде повна гармонія в колективі, на роботі. Ну, це коли гармонія всюди. В тій сфері, особливо в тій сфері, де у вас був конфлікт, де було щось таке, якась незрозуміла ситуація. Боженько, як класно, яка я рада за вас. Неймовірно рада за вас, Овни. Який місяць у вас активний, ну такий трішки е, динамічний, трішки нерви потріпає, і серце буде боліти, і серце буде колоти, і неприємно, і ситуація якась неприємна проявиться, але головне, що ви, ви це переживете, ви все, все буде як, не просто добре, а як найкраще. Я вам бажаю, мої любі, добра, радості, ну мирного і спокійного, перш за все для нас всіх місяця. Радості, щастя, добра, успіху, сонечка. Будьте закохані, кохайте, транслюйте кохання, любов і сонечко своє, приймайте.
Щоб у вас все було гаразд. Люблю вас, обіймаю, неймовірно рада, що ви в мене є. З, також чекаю енергообміну з вами в вигляді коментарів. Діліться своїми, своїми побажаннями, своїм, своїм баченням. Мені дуже-дуже приємно. Я завжди з нетерпінням чекаю від вас зворотнього зв'язку. Дякую, що ви в мене є. Цілую вас, обіймаю і почуємося, мої любі. Па-па.